Офіційний сайт президента Януковича атакують хакери. І хоча в адміністрації президента намагаються підняти сайт, забезпечити нормальну роботу сервера поки не вдається. Речниця Януковича Дарина Чепак в своєму блозі на «Українській правді» звернулася до всіх, хто намагається атакувати президентський сайт, аби для свого протесту обрали інший майданчик. Перебої на сервері першої особи держави пов'язують з закликом в соціальних мережах атакувати сайти державних установ. Це пов'язано з закриттям найбільшого українського файлообмінника порталу Ex.ua. Сьогодні будівлю Міністерства внутрішніх справ пікетували користувачі цього інтернет-ресурсу та активісти Інтернет-партії України. Вони розбивали диски, клавіатури і вимагали не забороняти сайт Ex.ua. Закриття найбільшого в Україні файлообмінника протестувальники називають утиском прав інтернет-користувачів. Мовляв, інтернет – це територія свободи, і тут авторське право не працює. Міліція порушила кримінальну справу щодо діяльності інтернет-ресурсу ще в липні минулого року за зверненням Державного інституту інтелектуальної власності, уряду та кількох розробників програмного забезпечення. Натомість в інтернет-асоціації вважають дії щодо Ex.ua конкурентною війною.
Это сегодня нечто большее, чем закрытие определенного сайта. Это начало наступления на свободу слова в интернете, начало цензуры в интернете. Мы ожидаем, что дальше последует закрытие социальных сетей, позже нам запретят посещать иностранные сайты, и Украина все больше и больше перенимает опыт Белоруссии.
Чи запрацює відомий файлообмінник в найближчому майбутньому? Матеріал на цю тему готує моя колега Євгенія Моторевська. Докладніше про це дивіться о 20:30.